Я Стоянова Владислава, мені шістнадцять років. Я учениця Зубковицького ліцею і зараз я заспіваю колядку «Нічка та радісна», адже в колядках закодована мудрість предків, їхня молитва за добробут у родині і мир в Україні.
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі, пречиста діва сина народила в яслях на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогим спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали, йому одному Божому святому славу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, йому одному Божому святому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.